Вітаємо! Ми є представниками трьох різних державних органів.
Наша спільна мета – зміцнення економічного потенціалу держави.
Та добробуту громадян.
Ми адмініструємо податки, щоб в бюджет надходила необхідна кількість коштів. Вони спрямовуються на соціальну сферу і, що найважливіше зараз, на нашу обороноздатність. Тобто всі, хто платить податки, також робить свій вклад у перемогу. Крім того, маємо ще й потужну сервісну складову. Значну кількість наших послуг платники можуть отримати в електронному кабінеті. Пам'ятайте, сплачувати податки – обов'язок кожного громадянина. В цей час це особливо важливо.
Ми протидіємо незадекларованій праці. Таке явище завдає збитків бюджету і є ризиком для самого працівника. Громадяни, які працюють незаконно, не мають правового захисту перед роботодавцем. Вони позбавлені гарантій щодо виплати заробітної плати, відпустки, медичного страхування та інших соціальних пільг. Ми формуємо цивілізований ринок праці, щоб у відносинах між працівником, роботодавцем та державою панував закон.
Ми втілюємо соціальні гарантії, щоб кожен українець та українка відчували їх з боку держави у сьогоденні та в майбутньому. Про майбутню пенсію слід піклуватися вже з перших кроків трудової кар'єри. Це наша порада молоді. Рекомендуємо всім зареєструватися на порталі Пенсійного фонду та моніторити внески, які сплачує за вас роботодавець. До речі, з мобільним застосунком «Пенсійний фонд» можна отримати низку послуг за допомогою смартфону в будь-якій географічній точці світу.
Всі ми, кожен на своєму місці, працюємо зараз на єдину ціль – перемогти ворога. Тому закликаємо кожного робити свій внесок у перемогу, сплачувати податки.
Працювати офіційно.
Моніторити сплату роботодавцем Є С В.
Саме так ми забезпечуємо економічну стабільність.
Так ми забезпечуємо наше майбутнє.
Разом до перемоги!